Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім шлю привіт, всім-всім. Збирайтесь дружненько, будемо слухати уважненько. Сьогоднішня казка не проста, а іменна. Сьогодні родичі Оленки, дівчинки із Рівного, попросили мене прочитати казку «Три поросяти». Оленко, привіт! Родина Оленки, ви вже тут? Діти, вмощуйтесь гарненько, будемо слухати уважненько. Ковдрочки, подушечки і улюблені іграшки, як завжди, беріть з собою. А я теж підготуюсь і розкажу вам про цю казочку. Ця казочка «Три поросяти» написана на основі англійських народних казок. Так що слухайте уважно, картинок буде багато і буде дуже цікаво. Починаємо. Оленко, передаю ще тобі особистий мій привіт. Були на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, всі кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імення в них були схожі, а звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо перекидались вони в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжились в калюжках. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сиві хмари тягли понад пожовклим лісом. «Пора нам подумати про зиму», – сказав Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. «Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом». Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти, стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. «Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Коли треба буде, я сам собі дім збудую», – сказав Нуф-Нуф і ліг в калюжку.
І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один буду будувати собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Наф-Наф не поспішали. Вони й думати не хотіли про якусь там роботу, про якісь там будиночки. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки й те й робили, що грались у свої поросячі ігри, стрибали та перекидались. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони, а завтра вже зранку візьмемось до роботи. Але наступного дня вони казали знов те саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тонесенькою шкоринкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше й найпростіше збудувати будинок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійди, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. А Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде холоднувато. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілочок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будиночок був готовий.
Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав свою пісеньку. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім. Не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходім, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався своїм будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу, морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали свого брата за роботою. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Що це за будинок? Для поросяти? Чи це фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, сказав Наф-Наф, не покидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело фиркнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглося на весь лужок. А Наф-Наф, не зважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи під ніс ось таку пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане він ніяк, аж ніяк, аж ніяк.
Про якого це хижака це він? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Це я про вовка, сказав Наф-Наф і поклав ще один камінець. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки, сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків нема, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати таку пісеньку. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. Ходім, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Наф, нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти далі. Дорогою вони веселились, співали, танцювали, перекидались через голову. А коли ввійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк. І поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які там можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив вовка. Повалимо його та ще й зв'яжемо так, що й ногою отак і отак. Розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. Ух, сміливі братики. <laughs> Братики знов розвеселились і заспівали свою пісеньку. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху.
Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув оком, але поросята раптом в один момент схаменулись і страшним вереском кинулись навтіки. А-а-а! Ніколи їм ще не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'ятки миготіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. «Зараз же відчини двері», – прогарчав вовк, – «а то я їх виламаю». «Ні», – хрокнув Ніф-Ніф, – «я не відімкну». За дверима чути було дихання страшного звіра. «Зараз же відімкни двері», – прогарчав знову вовк. «А то я як дмухну, що весь твій дім розлетиться». Але Ніф-Ніф від страху вже не міг нічого відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув удруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілась на всі боки, начебто на неї налетів страшний ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він вже був біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. «Ну, тепер я вас з'їм обох!» Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився і тому вирішив схитрувати. «Я передумав», – сказав він голосно, щоб його почули в хатці. «Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому». «Ти чув?» – спитав Ніф-Ніфа брат. «Він сказав, що нас не їстиме. Ми худорляві». «Це дуже добре», – сказав йому Нуф-Нуф. І одразу вони перестали тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк.
А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою зовсім і тихо постукав. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякались, коли почули стукіт. «Хто там?» – спитали вони, і в них знов затрусилися хвостики. «Це я, бідна мала овечка», – тонким чужим голосом пропищав вовк. «Пустіть мене переночувати, я відбилась від отари і дуже стомилась». «Пустити?» – спитав брат у Ніф-Ніфа. «Овечку можна пустити», – погодився Нуф-Нуф. «Овечка не вовк». Але коли поросятка відчинили двері, вони ж побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати закрили знов двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертись. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. «Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться». І він знов почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали. Але все ж таки дім ще стояв. І коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім розвалився. Самі двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулись тікати чимдуж. Від страху їм відбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла, носики пересохли. Брати бігли до будинку Наф-Нафа.
Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чимдуж. Вовк теж надав ходи. Він був впевнений, що цього разу поросята від нього нікуди не втечуть. Але йому знов не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарилось йому межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледве живі підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко їх впустив в дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого вже не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися в його кам'яному будиночку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого? І не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як? Ну, бережіться, тепер я з'їм усіх вас трьох. Ану, спробуй, відказав йому Наф-Наф із-за дверей, навіть не підвівшись зі свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятись в кам'яному будинку. От який мудрий Наф-Наф, правда? Він зразу знав, що треба будувати кам'яний будинок. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець з місця не зрушив.
Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього були вони складені. Але він тільки поламав кіхті і попсував собі зуби. Голодному й злому вовкові нічого не лишалося, як забратись собі геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось я через цей димар і проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатись по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф здогадався, в чим тут справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вже вода, і зірвав з нього кришку. «Ласкаво просимо», – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в цей окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах. Скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж 4 рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся геть в ліс. А три брати, три маленьких поросятка дивились йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. Ось. А потім вони втрьох заспівали веселу пісеньку.
Хоч півсвіту обійди, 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 кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік. Не вернеться він повік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. Ось і все, що я знаю про трьох маленьких поросятах. Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа.